Якщо ти думаєш, що розумний, у тебе погані новини. Але не турбуйся, зараз поясню, чому насправді це не так вже й погано. Сьогодні розповім про один з найдивніших парадоксів нашого мозку. Уяви, є люди, які абсолютно не розуміються в темі, але впевнені, що знають усе. А є ті, хто справді експерти, але постійно сумніваються в собі. Чому так відбувається? І головне, як не потрапити в цю пастку самому, коли твій мозок переконує тебе у власній геніальності там, де ти насправді новачок? Слухай до кінця, бо саме там поділюся одним дуже корисним лайфхаком. А зараз дуже цікава реальна історія на тему. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, Пітсбург. Макартур Віллер пограбував два банки серед білого дня, не ховаючи обличчя. Коли того ж вечора поліція затримала його, він щиро здивувався: але ж я намазався соком. Віллер знав, що лимонний сік – це невидиме чорнило. Його логіка була залізною. Якщо намазати обличчя соком, він стане невидимим для камер. Він навіть зробив тестове селфі, де через невдалий ракурс не побачив себе, що остаточно переконало його у власній геніальності. А тепер найцікавіше. Віллер не був психічно хворим, він не вживав наркотиків, він просто мав ай к'ю сімдесят п'ять і був на сто відсотків впевнений у своєму плані. Коли йому показали записи з камер спостереження, де чітко видно його обличчя, він не міг повірити. У його голові це просто не вкладалося, адже він все перевірив. Це класичний випадок людини, яка занадто некомпетентна, щоб розпізнати власну некомпетентність. Психологи Даннінг та Крюгер, дослідивши цей випадок, виявили, люди з низьким рівнем знань не лише помиляються, а й не здатні усвідомити свою некомпетентність. Їм просто бракує інтелекту, щоб об'єктивно оцінити власну дурість. Чим менше людина знає, тим впевненішою вона почувається. Натомість експерти часто сумніваються, бо бачать складність світу. Ось тобі просте пояснення. Уяви, що знання – це як карта території. Коли в тебе маленька карта, тобі здається, що ти бачиш всю територію. Але коли карта розширюється, ти раптом розумієш: Боже, тут же цілий континент, про який я не знав. Новачок дивиться на свою маленьку карту і думає: я знаю цю місцевість. Експерт дивиться на величезну карту і думає: скільки ж я ще не знаю. А тепер чесно, чи зустрічали ви у своєму житті людей, які з піною біля рота доводять те, у чому зовсім не тямлять? Напишіть про свій досвід з такими геніями у коментарях. І найцікавіше, ми всі через це проходимо. Абсолютно всі. Девід Даннінг і Джастін Крюгер у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році провели дослідження. Вони попросили людей пройти тести на логіку, граматику і гумор, а потім оцінити свої результати. І ось що виявилося. Ті, хто зробив найбільше помилок, були найбільш впевнені, що впоралися ідеально. А ті, хто справді добре відповіли, недооцінювали себе.
Конкретні цифри вражають. Люди, які потрапили в нижні двадцять п'ять відсотків за результатами тестів, оцінювали себе в середньому на шістдесят відсотків. Тобто вони думали, що кращі за більшість. А ті, хто потрапив у топ двадцять п'ять відсотків, оцінювали себе лише трохи вище середнього. Бачиш іронію? Найгірші – найвпевненіші, найкращі – найскромніші. Парадокс простий. Щоб зрозуміти, що ти чогось не знаєш, тобі потрібно це знати. Дурень не знає, що він дурень. А якщо ти знаєш, що не знаєш, ти вже не дурень. Тут є глибока філософська штука. Сократ казав: «Я знаю, що нічого не знаю». І це робило його мудрішим за інших. Бо визнання незнання – це перший крок до знання. А ілюзія всезнання – це тупик, з якого немає виходу, доки не визнаєш реальність. Уяви гору. На самому початку, коли ти тільки починаєш вивчати щось нове, ти швидко піднімаєшся вгору. Ти вже трохи знаєш, і тобі здається: «О, я це розумію!» Це пік самовпевненості. Тут люди найгучніше заявляють про свою компетентність. Знаєш, хто найчастіше на цьому піку? Ті, хто прочитав одну книжку, подивився кілька відео на YouTube і тепер готовий викладати в університеті. Ті, хто місяць у спортзалі і вже роздає поради професійним атлетам. Ті, хто в перших стосунках і точно знає, як має виглядати справжнє кохання. Цей пік – найнебезпечніше місце, бо тут ти не тільки не знаєш, а й не знаєш, що не знаєш. Але потім, коли починаєш заглиблюватися, раптом розумієш: о Боже, тут набагато більше, ніж я думав, і ти скочуєшся в долину відчаю. Це момент, коли здається, що ти взагалі нічого не знаєш. Саме тут багато людей кидають навчання. Долина відчаю – це те місце, де помирають мрії. Тут ти стикаєшся з реальною складністю. Тут приходить розуміння, скільки років потрібно, щоб стати справжнім професіоналом. Тут відсіваються ті, хто шукав швидких результатів. Але ось секрет. Якщо ти в долині відчаю, ти вже на правильному шляху. Тому що ти побачив гору повністю. І це прогрес, навіть якщо так не відчувається. Але якщо продовжуєш, то ти потрапляєш на плато справжньої компетентності. Тут ти розумієш і що знаєш, і що не знаєш. І це спокій. На цьому плато сидять справжні майстри. Вони не кричать про свою експертність, вони просто роблять. Вони можуть пояснити складне просто, бо розуміють це глибоко. Вони з радістю кажуть «не знаю», бо не бояться виглядати недосконалими. Їхня впевненість тиха, ненаглядна. Вона не потребує доказів, бо базується на реальному досвіді, не на ілюзіях. Давай чесно. У якійсь сфері свого життя ти зараз на піку гори дурості. Може, в стосунках ти думав, що все розумієш, поки не зіткнувся з реальністю. Або на роботі був упевнений у своїх навичках, а потім виявилося, що є ще стільки нюансів.
Я сам там був незліченну кількість разів. Думав, що розумію психологію, прочитавши п'ять книжок. Думав, що знаю, як виховувати дітей до народження першої дитини. Думав, що розумію бізнес, поки не відкрив свою справу. І кожного разу реальність била мене по голові важкою книгою під назвою «Ти нічого не знаєш, друже». І це нормально. Це не означає, що ти поганий. Це означає, що ти homo sapiens, тобто людина розумна. Є чотири стадії, через які проходить кожен. Перша. Ти не знаєш, що не знаєш. Тут максимальна самовпевненість. Ти як дитина, яка думає, що водити машину легко, просто крути кермо та тисни педалі. Ти не бачиш тисячі нюансів, про які навіть не здогадуєшся. Друга. Ти дізнаєшся, що не знаєш. Тут приходить тривога і сумніви. Ти сідаєш за кермо і раптом розумієш, тут дзеркала, поворотники, сліпі зони, інші водії, правила, про які ти не думав. І твої руки трусяться, бо відповідальність величезна.
Третя. Ти знаєш, але це ще потребує зусиль. Ти вчишся, практикуєш, помиляєшся. Ти вже водиш, але кожна дія свідома. Ти думаєш про кожен рух. Це виснажливо, але ти прогресуєш. Поступово стає легше. Четверта. Ти знаєш, і це вже природно. Ти не замислюєшся, просто робиш. Ти сідаєш в машину і їдеш, розмовляючи по телефону, слухаючи музику, думаючи про своє. Твоє тіло просто знає, що робити. Це майстерність. От тільки більшість людей застрягає на першій стадії, бо визнати, що ти чогось не знаєш, це страшно. Легше видавати експерта. А тепер увага! Якщо ти досі дивишся це відео і думаєш, та так, я бачу таких людей навколо. Стоп! Можливо, ти сам на цій горі. Ось три ознаки, що ти в пастці ефекту Даннінга-Крюгера. Перша – ти рідко кажеш «я не знаю». Якщо тобі здається, що ти маєш думку про все, це тривожний дзвіночок. Друга – ти не любиш, коли тебе виправляють. Справжні експерти радіють новій інформації, а ті, хто на піку дурості, захищаються. Третя – ти вважаєш, що люди ускладнюють прості речі. Якщо тобі здається, що всі навколо тупі, а ти один розумний, це воно. Але є й хороші новини. Якщо ти зараз відчуваєш дискомфорт від цих слів, вітаю, ти вже злізаєш з гори, бо усвідомлення – це перший крок. Найрозумніша людина – це не та, що знає все, а та, що розуміє межі свого знання. І тут головний лайфхак. Хочеш перевірити, чи ти справжній експерт у чомусь? Спробуй це пояснити дитині або людині з іншої сфери. Якщо не можеш, ти ще на шляху. Бо справжнє розуміння проявляється в здатності пояснити складне просто. Альберт Ейнштейн казав, якщо ти не можеш пояснити це простими словами, ти сам недостатньо це розумієш. І це правда.
Напиши в коментарях, у якій сфері ти зараз на піку гори дурості. Можливо, це стосунки, виховання дітей, кар'єра або щось зовсім інше. Давай чесно, без осуду. Просто визнаємо, що ми всі люди. Підписуйся на канал, щоб розуміти себе краще. І пам'ятай, сумніви – це не слабкість, це ознака розуму.